І в мене є паличка. Показуй свою паличку. Показуй.
На, показывай палочку.
Ось яка вона біленька в тебе, да? Дивись, давай двома ручками візьмемо. Двома. Двома бери.
Двумя.
Ось так. Угу. Давай сховаємо язичок вгору спочатку так. Давай. Вгору, піднімай язичок.
Давай. Ну.
Паличка, тримай, тримай. Сильніше дави. І ще сильніше. І ще. Давай ось так спробуємо. Ось так, дави. А язичок.
Поднимай Поднимай На, держи.
Язичок піднімай, піднімай вгору. Тримай, тримай сама паличку. Дави, дави на паличкою, дави на кінчик язичка.
Тримай сама. Язычок выше. Язык вытяни.
Во, молодець, давай, давай.
Вытяни язычок. На, держи палочку.
Молодець. Ой, давай, матусечка, давай мама потримає паличку, давай, бо язичок падає, давай.
Язык чуть выше. Да, язычок. Язычок вытяни. А теперь вот так вот. Давай.
Ще сильніше. Так, дивіться, матусечка. Зараз, ну, я так предполагаю, що ви робите, да? Тобто вона витягла язичок із рота, і ви намагаєтесь його зробити ось так.
Ага.
І вона явно кладе отак язик, кінчик язика, явно.
Ага.
Підніми, зайка, сама язичок вгору. Во!
О, вот так вот.
А мама просто надавила.
Да, вот.
Дивіться, надавіть, будь ласка, ось тут на кінчик язика, не ось тут, щоб вона його не завертала, а ось тут.
Да. Ага, давай. Я поняла. Я вытащи язык. Вытащи и вгору. Вгору поднимай. Вгору, выше поднимай, выше, поднимай, выше.
Давай, давай, давай сама, молодець.
О.
Дуй сильніше. Молодець, ще сильніше. А ну зроби ось так губки. Ручкой, ручкой.
Ручкой.
Во! Сильно отак от губки не дави, трішечки. Матусечка, потримайте нам губки, щоб вони не посміхались, але во, не сильно, ще менше, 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 не давить сильно, во, от трішечки, щоб просто уголочки не закривались. А язик не підняла.
Язычок.
Ша.
Ша.
Так, давай ще раз язичок вгору піднімаємо.
Ше.
Молодець. Ша.
Ша.
Ше.
Ше.
Вище язичок піднімай. Ше.
Ше.
Зайка, ти не кричи, а просто піднімай язичок і дмухай.
Язичок наверх.
Ше.
Ше.
Во, подивись, як гарно вийшло. Шу.
Шу.
Ши.
Ши.
Слухай уважно. Язичок вгору піднімай, не забувай про язичок. Ша.
Шапка.
Ши.
Ши.
Молодець. Шина.
Шина.
Шу.
Шу.
Шуба.
Шуба.
Ти велика молодець, просто велика молодець.
Давай, медвежа.
Від міша побачила темлі вужа.
Що темні.
Молодець, побачив ужа, далі вмикає свій ліхтарик. Що ж він ще побачив в темряві?
Від ножа побачила
Медвежа. Побачив.
Побачив.
Шив.
Швидко побачив.
темлі шилу
Бджолу.
бджолу.
Молодець, бджолу вимикає свій ліхтарик і знов його вмикає.
Від ножа побачив темлі
Побачив.
Кого?
жуліка.
Жулика, молодець, дуже добре.